Доброго дня, шановна громада. Розпочався ремонт вулиць, а точніше ліквідація тих гріхів, яке мала фірма-попередник, яка здійснювала ремонти на вулиці Небесна Сотня, Семінарська і ось бувша славна червоних партизан. І там, і там, і ось ви бачите невідповідність дефектовок зроблених. Несинхронізовано ремонт підрядником, який зробив в тому році неякісний ремонт. Ми не бачимо відповідність того ремонту, який він в тому році зробив на 180 квадратів. Зроблено по цій вулиці всього 30 квадратів. Керівник Державного архітектурного контролю нашого Прищеп Олександр Володимирович не мав на сьогодні потрібної інформації, і по цій вулиці, ще раз повторюю, тільки зроблено 30 квадратів. Ми не маємо відповідних документів, що закладено в дефектних актах і в тому браку, який зроблено в попередній роботі, і в тому, що сьогодні відновлено. Це ви яскраво бачите також на вулиці Небесної Сотні, де поруч з залатаним відрізком ділянки по сусідству яма в коліна. Нема синхронізації, тому потрібно, якщо так, якщо не вистачає коштів, в певний спосіб зробити дороги проїзними, але синхронно. Йде балансоутримувач? Де спільна праця? ДАПКу, балансоутримувача, заступника. Як хочу, коли хочу, де системність, де не буде цього. Тому отакі різниці в дефектних актах, отакий безконтрольний підхід до ліквідації наслідків браку в роботі до добра не приведе. В найближчий період, завтра, післязавтра дам вказівку підприємствам комунальним обов'язково зробити це проїзними і не в асфальті, а в будь-якій іншій формі. Але ями по коліна по дорогах не повинні бути. Кошти в бюджеті є. Стан дороги в такому, такий перехресний, квадратно-гніздовий спосіб, як так картоплю колись садили. Там яма, там добре, там ще якось. Це не підходить. Це не влаштовує громаду, це не влаштовує власників автотранспорту, це не влаштовує тих підприємців, які возять продукцію сюди, через цю дорогу. І там же, там велике навантаження на дорогу.
Гості міста, особливо в дощовий період, коли він не бачить глибину ямки, пішоходи ламають ноги, автомобілісти втрачають колеса, нерви, здоров'я. Невідповідність дефектних актів, невідповідність не обмальовано. Руслан Станіславович, мене запевняли, що всі ямки позначені, де є брак, відповідно того підприємства, яке робило цю роботу. І ще раз показую і на прикладі, нема синхронізації. Тому, якщо брак – це одне, якщо нові ямки – це друге, повинна в якийсь спосіб дорога бути проїзною. Коштів хватало. Ну і хочу вже від цього відійти. Підписав тільки що розпорядження про звільнення тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Коростишівський комунальник за недопуск до перевірки, за порушення статті статуту 4.7 про надання звітності. Мене не задовольняють оцей стан як балансоутримувача вас, доріг і ваших величезних заробітних плат. Військовий стан. Тому день-два буде пошук поки що тимчасово виконуючого обов'язки директора, але ви на період закінчення лікарняного будете вважатися, не будете вважатися, а просто вже будете звільнені. Розпорядження підписано. Тому Володимир Федорович і Микола Петрович, відповідно, ви долучите всіх сил зробити дороги проїзними. У нас є достатньо коштів, і в найближчий період почнуться і капітальні, і більшість поточних ремонтів по дорогам. Далі так не буде. Якщо якийсь ремонт відстає, можна підсипати сумішу, асфальтовою сумішу, стружкою асфальтовою, але ями не повинні позначатися. В дощову погоду автомобілісти не бачать глибину ями. Шановні, я не зупинюсь. Мати великі заробітні плати і оце так працювати, вибачте, хватить. Я не буду петляти між вашими політичними інтересами. 10 партій в Раді. Не буде цього. Потрібно робити роботу. Якісно, вчасно, синхронно, вибачте. Дякую за увагу. Далі буде.